І так, що ж це за явище фантомна реальність? Фантомна реальність – це захисна структура нашої психіки, яка утворилася внаслідок неможливості психіки впоратися з душевною, душевним болем. Чи внаслідок втрати, чи внаслідок відсутності чогось дуже дорогого для нашої душі. Фантомна реальність з'являється після того, як людина щось або когось втратила. Це можуть бути переселенці, які переїхали з своїх улюблених квартир, дорогих речей, друзів, сусідів, роботу. Вони втратили багато чого. І вони інколи не можуть адаптуватися до нового місця саме тому, що втрата занадто велика. Це не окреме щось, це цілий образ життя. Мігранти, які переїжджають в інші країни, вони чомусь там влаштовують цілі квартали українців, росіян тощо, китайські квартали, і там розмовляють своєю мовою, створюють магазинчики в своєму стилі. Вони бережуть свою реальність минулого, яка вже давно змінилася, а вони тримаються за неї. Саме тоді, коли е, в казці Малиш і Карлсон, саме тоді, коли батьки сказали малишу, що ми не купимо тобі собачку, і ти е, маєш це прийняти, а ми самі із старшим братом підемо там кудись в кіно чи кудись вони пішли, залишили цього хлопчика самого, і саме в цей момент прилетів Карлсон. Карлсон – це фантомна фігура, і це є приклад того, як психіка може створювати ці образи. Це дуже символічно. Люди, які створюють собі фантомну реальність, фантомні фігури і намагаються таким чином впоратися з болем, стають на межі між здоров'ям та психічною хворобою. Завжди є небезпека піти повністю в той фантазійний світ, де там все е, звичне і миле, замість того, щоб рухатися в реальність, яка, можливо, не така звична, не така приємна, не хо-, не вистачає стереотипів для того, щоб в новій реальності адаптуватися, то деяка частина людей може залишатися в фантомній реальності, намагаючись в своїй пам'яті, в своїй уяві зберегти ідеалізований образ минулого. Минулої людини, яку раніше любив, але втратив, фізично втратив, може померла, або, може, психологічно розлучилися, поїхав кудись, припинилася дружба, байдуже.
Все одно зв'язки, діалог перервався. І людині треба відновити його. Людина хоче знову спілкування, взаємодії з цією втраченою особистістю. І тоді психіка каже: нема проблем, я тобі зараз намалюю. Намалюю, і буде ця людина з тобою завжди. В твоїй уяві, нібито як жива. І ти можеш з нею розмовляти, ти зможеш з нею радитися, знаходити якісь відповіді, вести внутрішній діалог. Наша фантазія, наша пам'ять має здатність створити образ втраченого. І це образ втраченого, він якраз і є тою фантомною фігурою, фантомною реальністю, яка не відповідає дійсності. В дійсності нема цієї особи поряд з нами. Але у дітей, які, які не отримують достатньо любові і спілкування, з'являється такий чарівний друг, його саджають за стілець, на стіл, поряд з собою, годують, і батьки роблять вигляд, що все нормально. Так? Хоча насправді це показник того, що батьки недостатньо дають задоволення дитині емоційних потреб, потреби в комунікації, в діалозі, спілкуванні. То вони мали б бити на сполох. Але вважається, це просто така примха дитини, вона пройде. Да? Другий варіант – це коли ми казали, що це коли відбувається втрата, втрата когось чогось важливого, і тоді створюється замістительна така психічна реальність. В цій книжці, яку е, я презентую, бо вона видана зараз у дві тисячі сімнадцятому році, е, недавно, то в ній описано дуже багато випадків фантомних явищ. Я потім почала досліджувати, побачила, що є таке фантомна вагітність. Фантомна вагітність, яка призводить навіть до певних хвороб жіночого типу. Так? Є е, фантомна значущість. Люди, які бачать себе або в дуже позитивному вигляді, або в дуже негативному вигляді. Фантомна значущість. Так? Є таке явище, як, наприклад, фантомний гнів. Коли ми на когось, на когось гніваємося, і інша людина не розуміє, що то, яка дрібниця якась. І вдруг така лавина гніву, звідки воно взялося? Виявляється, що цей фантомний гнів пов'язаний з гнівом на когось попередній, прототип з минулого, який кривдив чи ображав цього нашого героя, нашого співбесідника. Але він бачить замість нас, він бачить того кривдника і зливає свій гнів і за того, і, можливо, трошки і ви щось якесь підкинули, якусь ізюмінку, якийсь тригер такий, зачіпку, щоб цей фантомний гнів на вас і вилився. Да?
Різного роду у молодих матерів зустрічається явище фантомної ідеальної мами. Я маю бути ідеальною мамою, то я маю зранку до вечора там все це робити, все не спати, не відпочивати, про себе не думати, лише дитина. І такі мамочки якраз потрапляють дуже швидко в депресію, бо вони вигорають, виснажуються, і ми маємо тоді з ними проблеми. Інколи в стосунках батьків і дітей зустрічала таке явище. Вони не співчувають, не плачуть разом з ним, не розуміють його почуттів. Вони лише бачать перед собою якийсь ідеальний образ, бажаний образ свого сина. Тобто фантом свого сина, бажаний образ важливіше, ніж почуття реальної своєї дитини, яка потребує втіхи, душевної близькості тощо. Да? Просто якогось контакту переходить до підліткового віку. Це приклад фантомної дитини. Тобто є жива дитина і поряд стоїть фантом. І цей фантом стоїть не лише поряд, він стоїть між батьками і цією дитиною. І дуже часто в наших стосунках між нами і близькими людьми, особливо це не для всіх сто відсотків людей, ні. Лише для тих, хто не відпустив втрату або хто в дитинстві недоотримав, дуже сильно недоотримав емоційного контакту. Тоді між нами і близькою людиною стоїть ще фантом. Можна просити кого-небудь дві людини для ілюстрації е- цього. Будь ласка, проходьте. Так, Марія, і хто ще? Лариса. Хто ще? Да? Дві людини, так? І так, до мене, наприклад, звернулася Лариса. Вона розповідає о своїх труднощах з дитиною, з підлітком. Умовна ситуація, бо знаю, що у Лариси все гаразд зі своїми дітьми, підлітками тощо, так? І тоді ми шукаємо фантом, і шукаємо фантом і кажемо, ось ніби є, є ви, є ваша дитина-підліток. Так? Угу. Є ваша дитина-підліток. Е, але між вами є ще одна людина, яку її не видно. Вона знаходиться в вашій уяві, і ви її не знали, що вона тут присутня. Це людина може бути образ її батька із попереднього шлюбу. Можна ще кого-небудь запросити? Давайте.
Коли ви дивитеся на свою доньку, ви бачите не її, а її батька. І коли ви сердитесь, критикуєте, коли ви бачите якісь вади в поведінці своєї доньки, ви насправді висловлюєте свій біль, свій гнів, який не завершили, не виразили, не проговорили і не змогли задовольнити у стосунках з е, її батьком, в першому шлюбі, наприклад. Да? То зараз я можу запропонувати вам усвідомити, що ваша дитина – це зовсім інша людина. Так? І зрозуміти, що це лише плід вашої уяви. Це ви зберігаєте його у своїй пам'яті. Ідіть сюди, ідіть сюди. Це ваше, це ваш фантом. Це ваш плід пам'яті. Це ви тримаєте в голові у себе цей образ е, свого чоловіка. І це ваша проблема розібратися в цих стосунках і відпустити, простити, пробачити, прийняти нове рішення, жити далі без того зв'язку, без тої пуповини, яка у вас залишилась нерозділена, і побачити свою дитину іншими очима. Як себе почуваєте зараз ви у цій презентації цій?
Ну так, розгублено, скажімо.
Розгублено, неочікувано, так?
Неочікувано.
Неочікувано, бо ми звикли шукати е, інші підходи, е, психоаналітичний, там, е, якийсь характерологічний, е, наслідковий і так далі. Ми можемо знайти масу причин і е, виправдань, чому я бачу своїй дитині такі риси. Ну, гени такі, да? А насправді то не гени, то ото, ота призма, через яку мама дивиться на свою дитину. Дуже часто під час консультувань е, діти, е, які приходять до мене також, вони кажуть, що мені мама постійно каже, ти схожа на свого батька, на свого батька, на свого батька. Насправді це говорить лише про те, що мама до сих пір бачить його і не відпустила, не дозволила йому жити своїм життям і не дозволила собі від'єднатися і бачити свою дитину як неповторну, унікальну, нову особистість, яка цікава, яка, яка в творчій взаємодії може, може бути дуже цікавою людиною, яка дозволить розвиватися і мамі також. Так? Як ти себе почуваєш, Марія, в цій ролі такого підлітка, на якого проєктується фантом маминого, маминого незавер... незавершеного якогось кохання?
Ну,
Якби я була в такій ситуації. І мені комфортно, тому що я ж індивідуальність, я ж <laughs> особистість і не проекція свого батька. Тому хочеться, щоб мати мене розглядала саме такою, якою я є, а не... Вона мене не бачить, <laughs> виходить просто.
Скажи, будь ласка, це. Скажи, будь ласка, зараз мамі про те, що ти зараз мені сказала. Скажи.
Ти мене не бачиш.
Мама.
Я індивідуальність, я ось я, я стою тут перед тобою, я твоя дитина. І я хочу, щоб ти мене бачила, щоб ти мене відчувала, а не порівнювала з моїм батьком.
Порівняно. Я зовсім інша.
Я зовсім інша людина. Ось.
Які почуття зараз?
Ну, можна сказати так, що почула.
Почула, так?
Почула свою дитину, так.
Почула. Трошки розвіднюється. Розвіднюється. Добре, дякую. Але нам треба ще дві людини. І дві людини ці будуть символізувати дві стратегії реагування того, на кого проєктується цей фантом. Одна частина, яка погоджується, ну ладно, якщо я схожа на батька, буду схожа, буду підігравати мамі. Їй же потрібно, щоб був поряд ще той, кого вона кохала раніше, і де, десь коріння ще любові залишилось. Добре, буду підігравати ці недоліки, розвивати, показувати, підсвідомо, звісно, стратегія. І друга частина, яка каже, ні, я інша, я не хочу, я буду все по-іншому робити. Поперек, так? Я не хочу. Дайте мені, будь ласка, допомогу, і дві людини сюди станьте. Це називається дублі. Ми, ми застосовуємо психодраматичну техніку. Давай, дві.
Я так батько цей, який,
Яке погоджується.
який погоджується, да, як Сергенович, пальцем не видно.
Добре. Ага. І так, у нас є два дубля або під, дві підсвідомі стратегії у, у кожної дитини, на яку проєктується чийсь образ. То можна вас попросити дати голос, покласти руку на плече і дати свій голос, саме проговорити монолог, як ви, чи ви приймаєте цю роль цього фантома і наскільки е, хочете відповідати цьому образу.
Так, я сприймаю бачення мами мене такою. Я дійсно дочка свого батька. Мені дійсно є його риси. Мені подобається проявляти, я їх буду проявляти. Я буду дійсно схожа на батька. Я дочка свого батька.
І то, що який хоче все ж таки довести свою індивідуальність.
Мене це обурює. Я не мій батько. Я буду показувати це всіма можливими способами. Відкрий нарешті очі.
Як тобі відгукується? Що в тобі, чого в тобі більше, бо обидві тенденції є. У кожного, на кого проєктується фантом, є обидві тенденції. Цікаво, що переможе.
В даній ситуації.
Так.
В даній ситуації, мабуть, моє, яке заперечує те, що я не батько, те, що я індивідуальність.
Так. Можеш сказати про те, що ти взагалі не батько. Ти не чоловік для своєї мами. Ти дівчинка, донька, яка народилася з її лона. Що чоловік її перший окремо, є живий, а є його образ в голові у мами. Ти психолог, ти можеш це сказати. Скажи нам.
Я не твій перший чоловік, я твоя донька. Е, я, <laughs> я народилася з твого лона.
Я народилася з твого лона.
Твій перший чоловік, він десь є, він десь мешкає, він просто в тебе в голові. Але ж я не він, тому ось дивись, я стою перед тобою. Прийми мене, будь ласка, такою, якою я є.
Що скажеш? Або зробиш стосовно своєї доньки, яку бачиш в такому новому світлі?
Звісно, я приймаю. Приймаю її такою, яка вона є.
Можеш якось виразити, підійти чи сказати щось в тому плані, що ти дійсно її бачиш іншу, якісь риси назвати, які відмінні, які неповторні, які специфічні. Можеш сказати, що бачу тебе унікально, бачу тебе, що ти...
Люба моя донечко, бачу тебе такою гарною дівчинкою, зовсім не схожою на того першого чоловіка.
Скажи, бачу тобі риси такі, такі.
Я бачу в тобі такі гарні риси, які зовсім, зовсім не ті, не ті, які я раніше бачила.
Так. Відрізняються. Наприклад,
Наприклад, твоя жіночність, твоя відданість, твоя любов,
теплота, чутливість.
теплота і чутливість.
Так. Рада, що ти зараз зустрілася зі своєю донькою.
Да, я так рада, що я нарешті зустрілася зі своєю донькою, а не з якимсь образом минулого.
Все. Хочеш обійти? Що зараз відчувають дубрі? Можна попросити у вас зворотній зв'язок?
Да, можна. Мені як батьку якось так було дискомфортно. У мене також багато хороших якихось якостей є. І ці чоловічі якості можуть трошки знадобитися, там щось досягати свого десь. Життя таке ж непросте. І коли, якби, скажімо так, заперечення мого існування, мені якось так було. Хотілося б десь, і, щоб і мені було це місце е, образі до, да, якось так в житті долі.
В житті, в житті доньки.
Якісь мої риси, якісь ті гени, які е, вони дійсно є реально, там же частинка мене є в ньому.
Але,
Хотілося, щоб їх приймали, якось визнавали і
але це вже вибір доньки, які риси з батькових вона візьме, а які вона залишить йому. І ця методика називається ревізія батьківських якостей. І це ми трошки пізніше зараз зробимо. Який внутрішній голос тут?
Нарешті вона зрозуміла, я дочекалася. Мені набагато краще, я щаслива.
Я так і почитала. Так? Довго чекала, коли мама побачить тебе. Саме тебе.
Довго.
Саме таку чудову, чудову таку донечку. Не через призму свого, своєї образи, на першу чергу, а саме бачучи тебе як неповторну цінну особистість, яка формується кожну хвилину за власним сценарієм, за власним е, досвідом, з, з любов'ю до мами. І водночас з любов'ю до батька також. Але це не означає наслідувати якості батька. Це ще можна свідомо вибрати, що береш, а що залишиш. Це окрема методика. Але зараз е, я попрошу вас е, присісти, відпочити трошки, а попрошу попрацювати у нас Лариси, як тут Аню. Угу. Я пропоную мамі розібратися з проблемою цього фантому. Чому він у неї в голові до сих пір сидить? Навіщо його постійно запрошувати в сім'ю, нагадуючи схожа, схожа і так далі? Так?